<clears throat> Так, друзі, ну і ще привід сьогодні святкувати. Сьогодні день народження святкує друг сніданку, актор, легенда українського поетичного кіно Іван Гаврилюк. Актору нині виповнюється сімдесят сім років. Іван Ярославович, ось він наш дорогенький улюблений. Вітаємо вас з іменинами. Бажаємо много літа, енергії, сил, мотивації по життю. Обіймаємо вас і всією величезною командою сніданку. Захар Беркут, Анничка, Вавилон двадцять, Хліб і сіль. Іван Гаврилюк зіграв більше ніж у ста фільмах. Напередодні ми поспілкувалися телефоном з дружиною актора пані Мирослави, яка ще нещодавно теж відзначала день народження, про те, що робить життя Івана Гаврилюка нині наповненим на сто відсотків, і про його акторську історію просто зараз дивіться.
Це хутір Заставні недалеко від Олеського замку на Львівщині. І саме тут актор Іван Гаврилюк сьогодні зустрічає свій сімдесят сьомий день народження. Заставні – хутір, де народився актор і де нині проводить теплий сезон разом з дружиною, теж акторкою Мирославою Резніченко. Пані Мирослава розказала нам, що це саме те місце, де Іван Ярославович оживає і яке постійно тримає його в тонусі. Невеличка господарка і врожаї зелені, огірків, кабачків, який мали цього року, це заслуга актора.
Це так в життя влаштоване. І це також є елемент щастя, що людина повинна другу частину свого життя вернутися додому.
п'ятдесят років свого життя Іван Гаврилюк провів у Києві, де став одним з найвідоміших акторів ХХ століття.
В шістдесят шостому році сів в плацкартний вагон в поїзд і приїхав до Києва.
Тоді зі ста карбованцями в кишені юнак вирішив вступати на кінофакультет. Та спершу задумав будь-що розшукати свого кумира Івана Миколайчука. Адже саме фільм «Сон» з Миколайчуком в головній ролі колись надихнув Івана Гаврилюка стати актором.
Постукали в двері і відчинив двері Миколайчук. Ми, по-перше, побачили перший раз живого артиста. Це враження, де в нього такі були в очі глибокі, глибокі, глибокі. Так, що вам, хлопці? А ззаду ходив Боря Брондуков в сімейних трусах.
Це стало початком міцної дружби цієї акторської трійці. Друзі для Івана, як і кіно, завжди були надзвичайно важливою частиною життя. Дуже чесний, принциповий. Для Івана чистота людських стосунків завжди понад усе. Якщо актор вже дружив, то це була дружба до віку. І цього йому зараз дуже не вистачає.
Нема з ким покричати, поговорити, висваритись, помовчати.
Свою першу головну роль Іван Гаврилюк отримав ще на першому курсі. Він знявся майже в усіх видатних фільмах українського поетичного кіно, зіграв понад сімдесят головних ролей.
Кіно було як релігія. Заради цієї релігії, заради цієї мети дуже високої, ну, можна було жертвувати і життям. Не, не було би шкода на той час.
Іван Гаврилюк був секс-символом того часу і не мав відбою від шанувальників. Але свою єдину майбутню дружину Мирославу зустрів ще в інституті, і це було і є коханням на все життя.
От якась була таїна в ній, яку хотілося розгадати. От це до сих пір не розгадав. Не було б у мене Мирослава, вже б не було б мене на світі.
Нині акторське подружжя – найбільша підтримка один одного. І хоч більшість днів на хуторі, де мешкають нині, мовчазні і про кіно говорять лише коли приїжджають гості, вони просто живуть повним життям і насолоджуються ним попри все.
Твоя доля мене не цікавить.
Ви повинні завжди звертатися до мене на ви.
Від ненависті до кохання один крок.
Ви паливний насос перевірили?
А слушна думка. Це не жіноча справа.
Та чи зроблять вони його разом?
Вона займає моє місце.
Зворотній напрямок. Прем'єра серіалу з двадцять дев'ятого вересня. Дивись в ефірі один плюс один Україна.